Сезон дощів, як завжди, став випробуванням для міської влади. Комунальники попросту не встигають справлятися з наслідками негоди. Так, на тижні місто спіткав буревій. Сотні повалених дерев, обірваних дротів, пошкоджено майно, автівки тощо. Підтоплення як на вулиці, так і в будинках.
У результаті нічної бурі в місті повалені дерева та рекламні щити, обірвані лінії електропередач та контактні лінії живлення електротранспорту. Подекуди є зруйновані балкони та дахи будинків, а також місцями відсутнє світло. Відповідні міські служби вже відпрацьовують ці питання та займаються ліквідацією наслідків негоди.
В п'ятницю історія повторилась, але вже без масового деревопаду. Секретар міськради тоді повідомив, мовляв, працівники ка пе «ЕЛУАШ» продовжують прибирати дороги, зупинки громадського транспорту та тротуари від наносного ґрунту і сміття, а також чистять дощоприймальники. У роботах задіяні понад п'ятдесят дорожніх робітників та сімнадцять одиниць техніки. Втім, минулого вечора знову трапилася злива, що знову спричинила підтоплення. Автівки втрачали номерні знаки. Мабуть, не всі дощоприймальники впоралися або не всі почистили. А в деяких будинках через засмічені водостоки, що їх мають контролювати керуючі компанії, не було різниці, чи стояли на вулиці, чи в під'їзді, адже вода стіною лилася на голову.